Керівниця зовнішньополітичного напряму Є С Кая Каллас під час виступу на пленарному засіданні Європарламенту у Страсбурзі заявила, що Росії не вдалося зламати волю України до боротьби за свободу. Вона наголосила, що Європейський Союз має посилювати підтримку Києва і водночас збільшувати тиск на Москву. Як підкреслила Каллас, попри активні міжнародні спроби зупинити війну, російська відповідь була ще більш агресивною. Вона нагадала, що у вихідні відбулася найбільша від початку вторгнення повітряна атака. На її думку, Путін не прагне миру і не зупинить війну без зовнішнього примусу, тому єдиний шлях для Заходу – нарощувати тиск на Росію, розширювати допомогу Україні та готуватися до наступних викликів. Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій у співпраці з міжнародними партнерами, щоб зробити його максимально ефективним. Каллас різко розкритикувала погрози Путіна атакувати будь-яку західну присутність на українській території, зокрема миротворчі сили, вважаючи це прямою загрозою безпеці Європи. До жовтня Євросоюз планує повністю виконати обіцянку цього року передати Україні два мільйони артилерійських снарядів, уже забезпечено близько вісімдесяти відсотків. Вона нагадала, що від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала від Є С майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро допомоги, з яких понад шістдесят три мільярди спрямовано на оборонні потреби. Лише цього року члени Союзу виділять двадцять п'ять мільярдів – рекордний показник. Європейська допомога, за словами Каллас, тримається на трьох ключових напрямках – потужність української армії, внутрішня стійкість та безпека, а також розвиток оборонної промисловості. Частина фінансування забезпечується за рахунок прибутків від заморожених російських активів, які залишатимуться під санкціями доти, доки Москва не завершить агресію і не відшкодує завдані Україні збитки. Окремо Каллас наголосила на важливості євроінтеграції України, назвавши вступ до Є С надією українців на відновлення свободи та процвітання. Вона закликала відкрити перший кластер у переговорах щодо членства. На завершення вона підкреслила, що Росія так і не досягла своєї мети зламати волю України. Безпека України – це і безпека Європи. Поки триває ця незаконна війна, ми повинні боротися далі.